Ну що там? Не скажу. Угу. А зараз що там? Не скажу. Ну розкажи! Інформаційна тиша. А тиша, бо все дуже добре чи дуже погано? Не заважайте хлопцям і дівчатам виконувати і без того важку роботу. Від вас вимагається лише вірити в ЗСУ та по можливості донатити. Ну добре, добре. А як довго вже треба донатити? Просто щоб розуміти. Та йо.
Посмотри вот на меня, как получилось, говори, Где ты хотел разокопать? Копать еду разогреть, вот что, где?
Я землей копал участок, чуть-чуть поджег.
Да? А где твой автомат?
Вот мой автомат.
А чей автомат там остался? Туши, РПГ, на ебаный в рот. Сын на нее, воду, хуй, блядь.
Как он загорелся, на? Как он загорелся, сука, не заведет!
Хороши у нас томаты.
Вкусными будут эти салаты.
Чудные все овощи.
Не без русской помощи. Русский оккупант. Лучшее удобрение.
Porano la matoka. Hein? Banana? Banana!
Спасибо им, что дали нам толчок к собственному развитию. У нас огромный рынок, у нас есть ресурсы, у нас есть технологии. Ну, а что происходит там, Путин виноват. Там во всем виноват Путин.
А можете мені дати дупля?
Що?
Дупля.
Що?
Дупля можете мені дати?
З чим?
Дупля мені треба дати. Може, ви мені дасте дупля?
Дюбеля?
Дупля.
То що є?
Дупля можете мені дати?
Що таке дупель? Що таке дупель? Яке дупля?
А може ви мені дасте дупля?
Кого?
Дупля.
Що таке є?
Мужчина.
Що це?
Та дайте мені дупля.
Що це таке є?
Дупля дайте.
Я не знаю, що це є.
Дупля мені треба.
Дупля?
Дупля мені дати. Можете?
Не можу вам дупля.
Дайте, будь ласка, дупля. Прошу. Дупля дайте.
Чого?
Дупля.
Що таке?
Дупля мені треба дати. Дупля мені дайте.
Якого дупля?
Министр обороны Сергей Шойгу направляется к парадному строю полка сухопутных войск для приветствия военнослужащих.
Здравствуйте, товарищи!
Вдалині
За селом я тебе чекаю на високій.
Саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
А з людьми як буде? Як нам порозумітися з ними? Ми 8 років з ними не жили.
І що? Будемо, дивіться, це не нам з ними, це їм з нами. Це фундаментальна річ. Це їм з нами треба порозумітися. От, а не нам з ними. У нас є кордони, якщо когось не влаштовують ті закони і правила, які діють на території нашої країни, ми нікого не тримаємо, світ великий. Вони можуть поїхати в Сполучені Штати, вони в Німеччину, вони можуть поїхати, скажімо так, куди завгодно, або в Якутію, от, або там куди, в Воркута, де їх там ще чекають. Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, не ми до них, а вони до нас.
Кажется, никто из вас не понял. Не меня с вами заперли. Все, хватит! Это вас заперли со мной!
Додай звуку.
Роман козить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Слышали, Бендеры уже раздомбили Бомбас, и бомбит Бендера это Киев, и Крым уже разбомбили.
Сидим в Балаклее, ждем маршрутку на Белгород. Слава Україні!
Героям слава!